Ми щиро вітаємо вас у стінах Українського дому. Сьогодні формуються основи майбутнього, і саме ми, студенти, є його творцями.
Україні потрібно професійно підготовлені та високоморальні громадяни, аби формувати дієве суспільство, стверджувати статус України у світовому співтоваристві як держави з високим рівнем правової свідомості, демократії та морального розвитку.
Освіта для нас повинна стати основним пріоритетом у розвитку держави. І в свято, і в будні ми повинні пам'ятати про це.
Сьогодні на нас чекають цікаві зустрічі та знайомства, яскраві враження та дружнє спілкування. Перед нами розкриваються нові шляхи студентської співпраці.
Ми підведемо підсумки досягнень у навчанні, науково-дослідній роботі та громадському житті у стінах Центру ділового та культурного співробітництва «Український дім», який гостинно запрошує всіх до перегляду вистави.
У виставці беруть участь більше ста п'ятдесяти вищих навчальних закладів, міжнародних організацій, видавництв, компаній роботодавців, громадських студентських організацій, а також вищі навчальні заклади Франції, Кіпру, Сінгапуру, Естонії, Польщі, Литви, Швейцарії, Канади, Греції, Великої Британії, Німеччини та Туреччини.
Сподіваємось, що нам тут буде комфортно, цікаво, а зустрічі продуктивні.
Сьогодні на відкритті разом із студентами присутні міністр освіти і науки України Іван Олександрович Вакарчук, президент Академії педагогічних наук України, президент Товариства «Знання України» Василь Григорович Кремень, голова правління Товариства «Знання України» професор Іван Васильович Кушерець, надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Жак Фор, надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні пан Яцек Ключковський, радник посольства держави Ізраїль Фелікс Міндель.
Для урочистого відкриття виставки «Освіта та карєра дві тисячі дев'ять» запрошуємо міністра освіти і науки України Івана Олександровича Вакарчука.
Дорогі студенти, ваші екселенції, дорогі учасники і гості виставки, сердечно вітаю вас на відкритті і на виставці «Освіта та карєра дві тисячі дев'ять». Людина покликана творити.
Вона прагне, щоб її творчість була потрібна іншим людям. Вона прагне показати свою творчість. Інша людина, як і всі ми, має цікавість до того, хто творить щось інше. І саме з цього виникла ідея виставки як такої. І сьогодні ми на виставці, де є освіта і майбутнє наших молодих людей. Саме тут будуть на круглих столах, на конференціях, на е, спільних обговореннях різноманітного спектру освітянських проблем будуть народжуватись нові ідеї, нові е, прагнення наших молодих людей для здобуття е, високої кар'єри, адже тут є десятки українських університетів, є десятки університетів з інших країн, є представницькі фірми, компанії, роботодавців, є громадські молодіжні організації, ви вже це чули при вступі. І я сердечно вітаю всіх, бажаю всім добра, успіхів і піти звідси з впевненістю в своє майбутнє. Дякую.